Всім доброго ранку. Сьогодні понеділок, 12 травня, 6 година. Йду за мотоциклом. Пакую речі і їду в подорож. Друзі чекають на станції палива. Коротше, зустрічаємося, їдемо до Італії. Всім гарного дня. Ось добрався до місця парковки мотоцикла. Завожу та їду. О, охрана. Дуже злосна, треба боятися. Ну хоть. Хоть. А такі тут писяки злі ходять. Охрана добра тут. Молодець. Добре. Сідаю та їду. Ну що, друзі, мотоцикл спакований. Кухня лежить в лівому кофрі, тут речі, взуття, палатка, матрас, все в мене тут прив'язано. Зараз іду снідаю і буду виїжджати. Вирішальна мить, вирушаю. Зараз їду 60 кілометрів, зустрічаюся ще зі своїми друзями. І далі їдемо в сторону Чехії. Гарного дня!
Наче збиралися вже всі. Ми з Стасом тут. Саня заїхав. Вон він паркується, заправляється і, напевно, будемо рушати. Ну, тепер уже всі в зборі. Будемо рушати. Чи що, чи перекурюємо 5 минут? Бо ми вже з Стасом куримо 15 хвилин.
Будем ехать? Что нам стоять-то?
Наша банда. Все. Летим.
Летим.
Перші 200 км зробили. Ну, 200 це мені від дому, від станції палива, де зустрічалися, десь 140-150 кілометрів. Зупинились на такому паркінгу.
Хтось піддівається, хтось в туалет пішов. От так у нас виглядають наші бойові товариші. Проїхали ще соточку, мусили заїхати на станцію за палива. Бо в Саньки бак маленький, 15 літрів всього, на 200 з лишнім хватає тільки. Ну, а в нас мотоцикли, да, трохи для дальнобоя, так сказати, то ще кілометрів на 150 хватить, вже 300 з лишнім пройшли. Ну, 100-150 ще проїдемо. Наші сьогоднішні, наші мотики, не сьогоднішні, а взагалі. У мене Honda Pan Europa, Стас на BMW GS 1200 і Санька на інтрудері Suzuki 1,5 літровому. А он там він стоїть, чопорок. Їдемо далі, вже доїхали майже до Вроцлава. Заїхали на станцію палива, тобто заправили свої мотоцикли. А тут якраз і бесідочка нормальна, станемо пообідаємо. Ось так воно виглядає. Так що перекус і їдемо далі. 330 кілометрів вже проїхали. Така у нас кухня польова. Макарони будуть з м'ясом. О, кава. Щоб не хотілося спати, будемо їхати. Так.
Можно вообще в лесу стать там сколько?
Як захочеш.
Больше ж можно в лесу стоять.
Не можна.
Блядь. А если так аккуратно?
Якщо акуратно, то можна.
Сьогоднішній день добіг к кінцю. Нашли кемпінг. Такий нормальний. 20 злотих всього-навсього. З видом на озеро. Супер в горах. Обалденно. Коротше, будемо ставити палатки, буде через півчаса вже буде темно, напевно.
Хто молодець? Серега молодець. Хто молодець? Серега молодець, знайшов.
Ну, Стас каже, що Серега молодець. У. <laughs> Продовжуємо сезон мотоциклом под намет. Зараз знаходимося недалеко від чеського кордону в горах. Поставили вже намети. І будемо ночувати сьогодні в такому дуже красивому місті. От так виглядає озерце. Це Стас. Там Олександр. Ось так. Палатки стоять, вечеря на столі. Сьогодні у нас сальце, помідорчики, салатик.
Саме основне український самогон.
О,
Да. Чесночок кто-то там начистил.
чесночок і цибулька також присутні. Але місце дуже файне. З видом на озеро. Супер. Там десь за Сашком.
Молодой чеснок.
О! О, аж отам.
Десь там чесночок. Молодой чеснок.
4:30 ранку. Проснувся від концерту. Послухати, як співають пташки. Це просто чудово. Добрий ранок. Другий день подорожі. 6 ранку. Ночі був мороз. Як кажуть, синоптик помиляється один раз, але кожен день. Вчора передавали, що буде плюс 4 ночі, але оказується мінус 1. О, але які види. Схід сонця, яка краса. Просто що-то з чим-то. Ось так виглядає палатка. Вся в інію. Сніг. На мотику те же саме. Все замерше.
Але вода не замерзла. О, наш столик, стульці, все позамерзало. А ось видно озеро. Туман стоїть над озером, яка краса. Сонечко встає, розпочинається новий день. А ще тут коники живуть. Добрий ранок. Які гарні. Там ще один. Чи одна, чи один. Зобрані, вже всі запаковані. Збираємося їхати далі. Рушаємо в сторону Чехії. Саньок теж вже запакувався. Всім гарного дня. Зараз в Чехії доїхали до знаменитого бара в скалі. Він там. Це мотоциклетний клуб Пекельні доли. Чешський так називається. Але закритий, працює тільки по вихідним, субота, неділя. Не вдалося нам туди потрапити, ну нічого. Колись все-таки доїдемо. Знайшли такі піщери, зараз підемо позаглядаємо, що тут і як тут. О, прикольно.
Холодно тут, а зразу чуть. Капець. Красота. Це рукотворні, це робили люди. Оце да. Прикольняцько. Нічого собі. Супер. Офигеть. Dzień dobry. Навіть видовбалося Христос в скалі. Так зразу і не замітив. Але вручну тут, напевно, якісь монахи були чи що. Такі дюрки. Оп. І туди в піщеру вход. Пішов. Раз, раз, раз. Трошки викарабкатися на гору. О, то в ту пещеру, де я ходив. Ось так воно тут виглядає. Дорога, конечно, супер. Пригоди почалися, пробив колесо, стоїмо в лісі в Чехії. Зараз будемо знімати, щось думати, тільки нема чим знімати. <laughs> Щось будемо зараз придумувати. Ось така дирочка, на щось наїхав. На що, не знаю. Масакра. Так, вирішили проблему. Поставили таку латку, жгута, обрізали. Короче, чувак остановився на джипі і продав нам за 10 євро насос. Супер. Тепер не боїмося, їдемо далі. Короче, поки клеїться колесо, поставили жгута, вирішили заодно і пообідати. Саньок он чай готовить.
А нихуя! Вода закончилась. Ты нормальный, сколько ты там поставил?
Стас ось зажарку робить, а я веду відеорепортаж. Ось такий у нас обід, макарони з тушонкою. Саня приготовив. Зараз будемо їсти і їхати далі. З колесом вроді вже все нормально. Так що обід і рушаємо.
Завтрак на траве.
Вечір добрий. Закінчився наш другий день подорожі. Зараз знаходимося в місті Табор. Таке смішне названня. Чешська Республіка. Знайшли класний кемпінг. Поставили намети. Там є річушка тече. Коротше, готуємо вечерю, відпочиваємо. Завтра ще один день. Завтра цілий день в Австрії. Сьогодні, звісно, не без пригод. Пробив шину. Поставили таку заплатку шнура. Ну, тримає поки що. Буду їхати, буду дивитися. Гарного вечора. До завтра. Сьогоднішня наша вечеря.
Яєшка.
Яєчня.
Сало, цибулька.
Салком. Да, бурячок.
О, бурячок.
У нас тертий салатик з бурячка. Ну, як же не будь в Чехії, не попробувати чеського пива. Так що, ну, ще помідорчики, цибулька просто. Коротше, така у нас вечеря. Ось такий терен тут. Прикольний.